Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри у Христі Господі. Сьогодні ми маємо шістнадцяту главу послання апостола Павла до римлян, і я би це назвав як е, документальна глава, тому що дуже багато імен віруючих, віруючих, які знали Ісуса Христа, віруючих, які були в церкві ще до е, апостола Павла, і у, Рим, у Римській, і в різних церквах. Отже, ми можемо побачити, що по цьому ми пізнаємо, що це дійсно був апостол Павло, і це було дійсно його послання, тому що воно згадується потім у працях отців церкви, тобто тих єпископів і служителів церкви, котрі жили в кінці першого, другого і ну, третього віку, м'яко кажучи. Поручаю вам сестру нашу Фіву, служебницю церкви в Кенхренах. Це в Кенхреях. Це людина, котра допомагала апостолові Павлові, коли було щось треба. Ну, мається на увазі суто допомогу як брат і сестра. Щоб ви її прийняли в Господа, як личить святим, і допомагайте їй, у якій речі буде вона потребувати від вас, бо і вона опікунка була багатьом і самому мені. Видно, можливо, що він десь був хворий, або вона мала якісь свої достатки, і з того, що вона мала, то вона послужила апостолові Павлові, відповідно, і послужила Христовій церкві. А Христос каже, якщо хтось бодай келихом води напоє меншого з цих, то буде йому велика нагорода на небі. Так, це вже мається на увазі про те, що і чоловіки, і жінки, вони акуратно мають служити церкві Христові кожний у міру своєї можливості. Далі. Вітайте Прискилу і Акилу. Це е, два е, співробітника у проповідуванні Євангелії е, Христової. Співробітники моїх у Христі Ісусі, що голови свої за душу мою вклали, яким я не сам дякую, але й усі церкви з поган. Далі ми бачимо тут церкви з поган. Е, ну, з поган так, що церкви стали з поган, можна сказати, церкви, але слово етнос. Усі церкви з етнос, з народів. З народів неізраїльських, другими словами. І їхню о, домашню церкву.
Вітайте улюбленого мого Епенета, він первісток Ахаї для Христа. Тобто він десь ходив проповідувати у Ахаю апостол Павло і знайшов там такого Епенета, і він був його первістком у тій вірі, е, ну, з Ахаї. Павлів первісток, а, а не, а не обов'язково, бо я ж вам кажу, що е, ви повинні, хто знає Святе Писання, повинні розуміти, що апостол е, Павло, він вже був е, по факту навіть не тринадцятим, а чотирнадцятим апостолом, тому що Юда відпав, а на то місце голосувалося між тими двома, а той, що не був вибраний, він так само недалеко втік. Він так само проповідував і так далі, і служив церкві. Тому не було, а ще крім того було сімдесят відправлених Христом, крім, крім дванадцятьох. Вітайте Марію, що напрацювалася багато для вас. Вітайте Андроніка. Ну, видно, вона, вона там вже у них, він вже вітає тих, хто, хто там у них є, так? Вітайте Андроніка і Юнія, родичів моїх і співв'язнів моїх, що славні вони між апостолами у Христі були перше мене. Тут я не можу сказати, чи то хтось е, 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 ну, бо Андрій був апостол, звичайна річ, але тут не говориться про Андрія, тут говориться про Андроніка, то е, Андронік і Андрос то інакші імена. Говориться про тих, хто е, е, могли бути його родичами, або говориться про, як, е, що він їх приймає як своїх духовних братів. Вітайте Амплія, мого улюбленого в Господі, вітайте Урбана, співробітника нашого в Христі і улюбленого мого Стахія. Бачимо, що е, Стах це е, багато є, особливо в західноукраїнських е, е, Стась, Стах, і в польських, і чеських, словацьких, словенських, напевно, такі імена є. Вітайте е, Апелеса, випробуваного в Христі, вітайте Аристовулових.
Вітайте мого родича Іродіона. Знову говорить про якогось родича. Е, може бути, що то якась далека його була родина, і через те і Ірод багато раз його і відпускав. Ну, бо це він і казав, ти мало що не намовляєш мене стати християнином. І намісник Ірода. Вітайте е, Трифену і Трифосу, що працюють у Господі. Вітайте улюблену Персиду, що багато працювала в Господі. Е, бачу, що, е, скоріше всього, це якісь е, е, вдови або якісь такі бідні жіночки, котрі е, не мали притулку поміж е, свого народу. Вони йшли і віддавалися на служіння церкві. Ну, бачимо, що жінки працювали, е, помагаючи в церкві. Вітайте вибраного в Господі Руфа і матір його та мою. Дивіться, е, видно, якась старша жіночка, котра е, могла служити церкві. І як Христос сказав, хто слухає Слово Боже, той мені мати, сестра і брат. Коли йому казали, ось брати твої Яків, Йосип, Семен і Юда, а навіть казали, ну, казали про нього, чи от ось, ось його брати, звідки в нього ця мудрість, от його брати, Яків і сестри його між нами. Тобто там ще і сестри, це щонайменше дві, а, а скорше всього три сестри було. Розумієте? Найменше. Дві-три. І сестри його всі між нами, всі, ну, ну не може бути дві сестри, то, то всі то могли бути навіть і п'ять сестер, розумієте? І він був з такого роду, що, скоріше, його більше вважали звичайною людиною. Оце якраз на те, що кажуть, що е, він не був е, людиною, але е, як він виростав поміж в такій родині, де були брати і сестри, то як він міг бу- не бути людиною? Навіть все у нього мусило бути абсолютно, він мусив бути такий самий, як чоловік, повністю у всіх своїх подобах, бо, бо всі його мусили бачити. То не було так, що ну, якась десь була схована та дитина.
Вітайте Асинекрита, Флегонта, Єрма, Патрова, Єрмія і братів, що з ними. Вітайте філолога. О, бачите, філолог, це вже викладач якийсь був. Так воно так і означає філолог. Та Юлію, е, Нірея, сестру його, Олімпіана і всіх святих, що з ними. Бачите, тут чисто видно, що він е, до римлян це пише. Вітайте один одного святим поцілунком, вітають вас усі церкви Христові. Остерігайте. Ага. Е, отже, дивіться, е, що тут, е, скільки тут, е, можна сказати, десятки свідків і е, акуратно пов'язано все з цілим посланням. І Павло не всюди так говорить добре, як і не про всіх помічників так говорить добре, як тут він так приємно відзивається про них усіх. Благаю вас, браття, щоб ви остерігалися тих, хто чинить розділення і згіршення проти науки, якої ви навчилися, уникайте їх. Декуди він, мені здається, що в Галатів, він каже, але якби ми, або навіть ангел з неба зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий. Здається мені, що це послання апостола Павла до Галатів. Я е, зараз не хочу е, е, вникати, шукати той текст, і тому е, колись другим разом я знайду вам той текст. Я, я його вже е, читав. В поясненнях Євангелія Івана я його використовував. Тому, ну, кажуть, ксьондз два рази каже, не каже, ну, я не лінуюся, я би сказав, але я вам сказав. Ці слова я знаю на пам'ять. Там сказано, але якби ми, або навіть ангел з неба зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий. Ну. Ваша слухняність, ваша слухняність дійшла до всіх, і я тішу за вас, але хочу, щоб були ви і мудрі в доброму, а, прост, а прості в злому. Ну, щоб коли щось зробити добро, знайшли якийсь розум для того, щоб послужити церкві Христовій і ближньому своєму. А коли щось зробили погане, то щоб по-простому примирилися і, і в зло не лізли. Другими словами, застерігає від зла. Бог миру потопче незабаром сатану під ваші ноги, благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде з вами. Амінь.
Привітайте, е, ага, вітає вас мій співробітник Тимофій, Лукій і Ясон, і Сосипатер, мої родичі. Бачите, то він, напевно, всіх називає родичами у Христі. Така віра, розумієте? В одній родині, Велика Христова Церква. Вітаю вас у Господі. Е, і я, Тертій, що цього листа написав. О, бачите, е, Павло диктував і ще Тертій приписався до Слова Божого. Вітаю вас у Господі я, Тертій, що цього листа написав. Видно, ще якийсь Тертій, слуга, писар, то не апостольський писар, його ім'я точно в небі записано. Вітає вас Гай, гостинний для мене і цілої церкви. Вітає вас міський доморядник Ераст і брат Кварт. Бачите, скільки всіх є це, це свідоцтво послання до римлян. І тут вже хоч би як хотіли то вирвати чи викинути і сказати, це таке неважне, але тут і такі і ім'я Олімпіан, і, і, і Андронік, і так далі, то, то все говорить про римлян. А тому, хто може поставити вас міцно згідно з моєю Євангелією, проповіддю Ісуса Христа за об'явлення таємниці, що від вічних часів було замовчена, тепер виявлена через пророцькі писання з наказу вічного Бога на послух вірі по всіх народах провіщена єдиному мудрому Богові через Ісуса Христа на віки. Амінь. І бачите, згадується е, благодать, яка е, йде від Бога через Ісуса Христа. Він говорить, ви пробуваєте в благодаті Божій через Ісуса Христа. Тим-то я би е, ще Павлове, як здибаюся на небі з ним, то спитаюся, чому він так... Е, е, ну він то говорить слово етнос, то би треба було, якщо здибаю тих, е, що перекладали Біблію, е, і там писали так погане, розумієте, е, скажу вам так на заключення.
Послання апостола Павла до римлян – це е, не є таке миле і радісне, як Євангеліє від Івана, бо Євангеліє від Івана, то воно таке гладеньке, простеньке для е, дитини, і млівке, що може дитина перейти, і, і млівке, що може качка перебрести ногами, буде плисти і ногами до, до дна доставати і зрозуміє. Але заодно воно таке глибоке, якщо в нього вглубиться, що ніяка Маріанська впадина не зрівняється зі своїми там одинадцятьма чи скількись там кілометрами глибини. Дорогі в Христі, щоб ви зрозуміли, бо е, хто може таке слово перевести, як на початку було слово, слово було у Бога. І Бог було слово, і слово сталося тілом. Хто може витлумачити ці слова до кінця? На землі нема ні одної людини, котра до кінця і витлумачить, як слово стає тілом. Бо тут треба бути Богом, дорогі в Христі, щоб слово стало тілом. Хто серед нас може сказати, е, слово і, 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 і слово, слово станеться тіло? Розумієте? Щоб у нас, щоб сталося тіло, потрібна е, фізична праця, другими словами. Поки що, як би там не було. Вже ми дійшли наука, що може бути без, без е, сексуальних стосунків, може бути народження, вже дійшла до клонування, але це не слово, це праця, це твориво. Е, розумієте? Твориво – це то, що Бог сказав, і, і от з того слова було створено світ, і то слово сталося людиною. І ніхто того зрозуміти не може. І я не можу. Я е, розумію приблизні речі, е, виложив, виклав у посланнях до е, Івана і в Євангелії, як я то розумію, все від душі. Але до кінця, повірте мені, е, може розуміти лише сам Ісус Христос. Більше розуміли апостоли, е, щось е, трохи розуміємо ми, що вам пояснюємо, а ви, може, трошки більше знаєте за тих, хто е, знає менше від вас. Але всьої тої науки нам є досить на спасіння.
Щоб ми були в плодах віри, дорогі в Христі. Е, як би там е, не було, варто апостолові Павлові подякувати, тому що це е, послання до римлян, воно дуже сильно е, розвиває розум. І після послання е, до римлян е, всі решта послання, вони залітають, розумієте, в порівнанні, тому що е, набагато простіше написані. Це так, як Євангеліє Луки взятися, дорогі в Христі, взятися за Євангеліє Луки, її писав лікар, і потім навіть сам Павло каже, що там той лікар своїм розумом понаписував, то і ми всі не можемо зрозуміти. Це так, як ще вам на закінчення скажу, це так, як книга об'явлень. Повірте мені, що, наприклад, така людина, як я, що вже бачила, хоч принаймні ті літаючі тарілки десь літають, там, чи ще щось, якісь там вже зробили такі літаки сучасні і всі такі речі. Якби я зараз побачив е, то, що об'явилося, е, скажімо, апостолові Іванові на острові Патмос, і такі речі я би зовсім інакше судив. І ті всі притчі, які Христос проповідував, я би їх зовсім інакше судив. А тому що вже за дві тисячі років люди стали більше розуміти добро і зло. Так чи інакше, та воля людини, котра пішла її не на користь, бо вмерла людина, втратила вічне життя, але знання вони потрошечки приходять. І тому ми е, розуміємо такі речі, котрі, наприклад, е, ну, як, ну, уявіть собі, що е, ще якихось там, скажімо, до часів Леонардо да Вінчі ще двісті років. Так, до початку, наприклад, козацької січі, там, Запорізької і ще, і людина би побачила, як летить по небі вертольот, чи ракета, чи, чи хтось там, ну, розумієте, хоч то «Ейн хадаш тахат гашемеш», нічого нового під сонцем, воно вже було перед віками, але річ про нас, про нашу цивілізацію, якщо говорити, то що, ми, що, що, що би така людина зрозуміла? Сказала би, що Бог. Досить тепер на, на землю люди сіли е, вертольотом, вийшла жіночка така у білому, і між бушменів, і люди впали на неї, коло неї на коліна, і ой, боги з неба спустилися, а ви з Осіріуса, а ви з тої планети, і починають там розказувати про ту планету, і скільки там зірок, і то все, що вони то передають один з другого, вже там, е, відколи вони на землю поселилися, чи ще щось там розказують такі речі, що, ну, що відомо, ну, що наука що дотепер не дослідила, і те саме досліджує дотепер.
Розумієте? Ось отак і путаються з богами і думають, що, ну, що Бог то є такий дідок, що має чарівну паличку і абра, швабра, кадабра і вже натворив. Ну, Боже твориво ніхто не може зрозуміти. Ми з часом зрозуміємо, прийдемо до Царства Небесного, там нам відкриється, чому так і, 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 і так далі. В кожному разі я вас усіх вітаю, всіх моїх підписників дорогеньких, усіх, хто є, як то кажуть, всі хіліої мої, е, хіліос це, ну, тисяча грецькою, щоб ви знали. Е, і вітаю вас усіх, вітаю, за всіх молюся і ще би взявся і, як казав про себе я, що я з Павлового кошика випав. Павло маленький, а я ще менший. Але скільки дав Бог розуму, скільки я постарався вам допомогти, щоб ви зрозуміли послання апостола Павла до римлян. Будуть питання, питайтеся, але по Біблії. По Біблії, дорогенькі мої. По, Біблії, по Біблії я відповім. Е, якщо у вас є питання чи по латині, чи по-грецьки, чи по євриту, будь ласка, всіх запрошую, питайтеся, я що можу, відповім. Що не знаю, скажу, що не знаю. Ну, слава Ісусу Христу!